Фінансування установ природо-заповідного фонду та сфери охорони довкілля Полтавщини до 2027 року, пропозиції щодо збільшення водного басейну річки Сула, ефективність діяльності екобусу в області. Ці та інші питання опрацювали на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Розглянули регіональні програми охорони довкілля, розглянули програми ефективного використання земельних ресурсів. Розглянули декілька звернень. Було звернення нашої колежанки, депутатки Сухонос Наталії Васильівни з приводу водопроточних каналів на території окремих громад. І також заслухали звіт голови комісії про діяльність комісії і окремо розглянули питання. Представники Кобеляцької громади звернулись з приводу розорювання земель водного фонду, що заборонено законодавством.
Зокрема, в рамках реалізації обласної програми «Екологічні ініціативи Полтавщини» на 2022-2024 роки реалізовано заходи за трьома напрямками – екопросвітництво, екопроекти та діяльність обласного екобуса.
Загалом зібрано 2,1 тонни батарейок, понад 8 тисяч штук люмінесцентних ламп, 110 штук термометрів.
Взяли до відома члени комісії і пропозиції депутатки облради Наталії Сухонос щодо розбудови водного басейну річки Сула.
Хоче побудувати перекати, щоб все-таки наповнити річку Сула, щоб вона була водонаповнювана, чиста, зберегти її екологію і інше – це зайнятися вирощуванням промислової риби у закритих басейнах.
Заслухали в ході засідання і звіт щодо фінансування та виконання обласної програми «Довкілля 2027».
Програмою «Довкілля 27» на період з 2022 по 2027 роки заплановано виконання природоохоронних заходів на загальну суму 1 мільярд 320 мільйонів 866 тисяч 100 гривень. Згідно програми, у 2023 році виконувались заходи за такими напрямами: будівництво і реконструкція і ремонт споруд для очищення стічних вод та системи роздільної каналізації, каналізаційних мереж і споруд на них.
Також підбили підсумки програми ефективного використання земельних ресурсів області на період з 2022 по 2027 роки. Зокрема, понад 220 водних об'єктів вже внесли на інтерактивну карту, зазначили на комісії. Не оминули увагою і програму поводження з побічними продуктами тваринного походження та забезпечення діагностики і оперативного виявлення збудників інфекційних хвороб, спільних для людей і тварин. Загалом на засіданні опрацювали 12 питань. Розглянули їх в рамках підготовки до сесії обласної ради, яку планують скликати на початку квітня.